Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Буде 3 варіанти. Це перший. Так. Це буде другий варіант. Ось така колода. Це таро вікінгів, це таро неба і земля. І третій варіант. Це у нас таро Vision. Третій варіант. Обирайте свій варіант. Що вас чекає на наступному тижні? Прислухайтесь до своєї інтуїції, яка колода вам більше відгукується. Також можна дивитися усі 3 варіанти. Це також можливо, ну так можна робити. Беріть то, що вам відгукується від розкладу, то, що вам відповідає. Так, ну, обрали, починаємо. Дивимось перший варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав перший варіант на наступному тижні? Скажіть, покажіть, що вас чекає з голови. Так, королева мечів, двойка пентаклів і шестірка пентаклів. Вас чекає щось пов'язане з грошима. Або вам повернуть борги, або ви знайдете можливість повернути свої борги. Відкривається шлях на гроші, і це також як подарунок долі. Це перший варіант. Королева меча – це ви, що події будуть розвиватися швидко, стрімко, ви будете робити рішучі дії, двойка пентаклів, якісь угоди, домовленості, відкриті шляхи на гроші. Шість пентаклів також відкриті шляхи на гроші, що гроші почнуть надходити, і ви зможете вирішити свої проблеми і вирішити насамперед всі питання там, де були заборгованості перед вами або ваші заборгованості. Другий варіант. Що чекає всіх тих на наступному тижні, хто обрав другий варіант? Скажіть, покажіть, що вас чекає на наступному тижні.
Так, карта Луна, страх. Страшно буде щось, рицарь жезлів — це добре. Якісь повідомлення, новина про чоловіка, про рицаря жезлів. Це людина, яка вам близька, яка вам подобається, з якою у вас, можливо, якісь стосунки. Якісь негарні новини, як гром серед ясного неба про цю людину. І що саме про цю людину? 10 пентаклів. Імператриця, карта Сонця. Дивіться, це можуть бути такі новини, яких ви боялись, опасались, але ну, це нічого трагічного, нічого страшного. Воно гарно все завершиться. Ця новина, вона як несподівана, але вона про якихось його родичів, що приведе до вашого покращення матеріального стану, може, в когось буде повідомлення про народження дітей. Ось така от новина. Це другий варіант. Ну, страшного нічого такого не відбудеться, просто що новини, вони, ну, як невідомість, вона лякає. То оця невідомість, яка вас лякала, вона проясниться і виявиться, що це навіть навпаки на краще. Третій варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант? Скажіть, покажіть наступний тиждень по третьому варіанту. Що чекає? Так, щось стосується вашої домівки, квартири, будинку, поганий стан, зміна долі. Тобто в вашому будинку давно було погано. Тепер доля змінюється, колесо фортуни крутиться, в яку сторону. 9 мечів, 6 кубків, 5 мечів. Якесь протистояння за ваш будинок, за ваше помешкання з родичами, якісь давнішня боротьба. І що у вас нема аргументів проти них. Чим все завершиться, ви будете незадоволені. Тобто у вас боротьба на наступному тижні, боротьба пов'язана з помешканням. Ось так. Кому відгукується, то давайте перекриємо, щоб не було негативу. Це єдиний розклад, який вийшов негативний у нас по третьому варіанту, що ви будете незадоволені тим, що відбувається. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Так.
Комусь ще по третьому варіанту от виходять романтичні стосунки. Це добре. А ми зараз перекриваємо, щоб не було негативу, щоб то, що ви хочете, або щось краще для вас, щоб без перешкод проявлялось в вашому житті. Буде так і так є. Перекриваю вищі сили, прошу допомоги для всіх, хто обрав третій варіант. Приберіть всі негативні моменти з їх долі. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще проявляється без перешкод. Буде так і так є. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.